Директорка Луцької міської стоматполіклініки Любов Яковчук, яка після численних нарікань мера Ігоря Поліщука на роботу стоматології таки отримала крісло директорки, вже вдруге призначила на посаду медичного директора людину без необхідної для цього кваліфікації, хоч сама скаржилася на некомпетентність попередніх керівників при підборі кадрів. Про це журналістам сайту Новин Луцька та Волині «Конкурент» стало відомо з відповіді на інформаційний запит, який вони надіслали у медзаклад. Неодноразово чинна директорка у своїх інтерв'ю скаржилася на попереднє керівництво поліклініки. Мовляв, і рахували пацієнтів повз касу, і обладнання купували не таке, і, що цікаво, наймали працівників з липовими дипломами. Так, за словами Яковчук, у закладі працювала людина, яка не мала відповідної освіти та займала цілих три посади. А професійна директорка змогла її виявити, тому та працівниця пішла.
Вона не мала права обіймати ці посади. Як нам відомо, у неї немає вищої освіти. Чому попередні керівники не звертали на цей факт уваги? Чому не перевіряли справжність документів, ми не знаємо. А ця людина працювала у стоматологічній поліклініці близько 30 років при різних очільниках. І оскільки працівники говорили про те, що вона не має вищої освіти, то можна припустити, що попередні керівники знали про цей факт. Напевно, ця людина була вигідна їм на тих посадах, які обіймала, розповідала Любов Яковчук волинським ЗМІ.
Проте сама ж Любов Яковчук підписувала накази про призначення аж двох людей на керівну посаду, які не мали відповідної для цього кваліфікації. Спершу Марина Орел, яка була медичним директором стоматполіклініки, але не мала, як цього вимагає її посада, стоматологічної освіти. Раніше вона працювала на посаді головного спеціаліста відділу державного контролю Держпродспоживслужби, а навчалася на санітарно-гігієнічному факультеті. Після цього, як це випливло, пані Марина звільнилася із закладу і її місце стало вакантним. Зараз же на посаду такого ж таки медичного директора вдруге призначили людину без відповідної освіти Сергія Мойсіка. Для закладу ця людина не нова, адже до цього він працював на посаді завідувача ортопедичного відділення.
Перевести Мойсіка Сергія Миколайовича 20.12.2023 з посади завідувач відділення ортопедичне відділення номер 1 на посаду медичного директора апарат управління з посадовим окладом згідно зі штатним розписом. Йдеться у наказі.
Також журналістам сайту Новин Луцька та Волині «Конкурент» надали й диплом пана Сергія, відповідно до якого він у 2009 році закінчив Національний медичний університет імені Богомольця і отримав повну вищу освіту за спеціальністю стоматологія та здобув кваліфікацію лікар-стоматолог. Здавалося б, усе добре, але як же ж без але?
Згідно з довідником кваліфікаційних характеристик професій працівників охорони здоров'я, медичний директор повинен таки мати вищу освіту другого рівня за ступенем магістра та спеціальністю галузі знань охорона здоров'я з наступною спеціалізацією управління охороною здоров'я. Ідентичні вимоги містяться у посадовій інструкції, яку ж надали журналістам у поліклініці. Простими словами, медичний директор стоматології має бути не тільки стоматологом, а мати навички з управління. Для цього потрібно закінчувати магістратуру з відповідним нахилом. Проте з документів, які отримали журналісти від медичного закладу, бачимо, що Сергій Мойсік не має спеціалізації управління охороною здоров'я. Його призначення суперечить і довіднику кваліфікаційних характеристик, і, власне, посадовій інструкції Луцької міської стоматполіклініки. Журналісти також зауважили, що Сергія Мойсіка зарахували на курси підвищення кваліфікації до Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут. Їх він проходитиме з 10 січня 2024 по 10 квітня 2024 року, за спеціалізацією якої йому і бракує для роботи медичним директором організації і управління охороною здоров'я. Відповідну довідку, що це засвідчує, також надали журналістам у комунальній поліклініці. Нагадаємо, що призначили його на посаду меддиректора 20 грудня 2023 року, а здобуває для цієї посади кваліфікацію він з 10 січня цього року. Виходить, що свої обов'язки медичного директора виконувати якісно він не може, бо ж лише здобуває необхідні для цього знання. До слова, після скарг журналістів уповноваженому Верховної Ради з прав людини Дмитру Лубінцю дані про освіту працівників у стоматполіклініці почали надавати одразу і без відписок. Адже до того інформацію про диплом Марини Орел журналістам надавати відмовлялися, хоч це й було не зовсім законно.